Київська команда кинула всі сили для перемоги над ЗТР. Мотивація зіграти у фіналі кубка була помітною із перших хвилин. До середини тайму рахунок тримався рівним – 4:4.
Игра с самого начала была тяжелая, прошла не так, как планировали. Немножко недонастроились. Ну и, наверное, сказалась усталость.
Потім ЗТР зумів відірватися від суперника на 4 очки. На початку другої половини матчу ця перевага зберігалася, але ЦСКА знайшов у собі сили і повернув інтригу.
У нас все игры с командой ЦСКА выходят напряженные. И не было ни одной игры легкой, чтобы как-то легко все получалось. Поэтому сегодня была тоже одна из таких игр. И, честно говоря, я благодарен команде ЦСКА за то, что они поставили нам тяжелые условия и подняли планку.
Кияни кілька разів скорочували різницю до двох м'ячів, але моментально наставала відповідь ЗТР. За 15 хвилин до фінальної сирени віце-чемпіон утримував перевагу у 4 очки. Упродовж останньої хвилини київський клуб відзначився двома результативними атаками, але перевести гру в овертайм не вдалося. Підсумок – перемога ЗТР 28-26 і вихід до фіналу Кубка України.
Я считаю, что, может, где-то сегодня в подсознании у наших игроков было, что выйдем и выиграем легкой, как говорят, легкой кровью там или еще. А молодцы ребята, еще раз повторяю, ЦСКА, которые бились до последнего, до конца и не отпускали, держали все время в напряжении. Поэтому за это им огромное спасибо.
Іншим фіналістом став «Мотор». Чемпіон України не мав проблем із ЗНТУ-ЗАБ. Легка перемога 46-17.